У Ковелі автівки «Опель» та «Нісан» не поділили дорогу, є постраждалі. п'ятдесятирічний водій автомобіля «Опель» зіткнувся з «Нісан», яким керувала двадцятирічна водійка, інформує прес-служба поліції Волині. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та троє пасажирів «Опеля» отримали травми, їх забрали в лікарню. Водійка «Нісан» тілесних ушкоджень не зазнала. В обставинах аварії розбирається поліція. П'яного водія без прав спіймали у Луцьку. На вулиці Світлій патрульні зупинили «Субару» за порушення правил дорожнього руху. Огляд на драгері показав один і тридцять два проміле. Більше того, чоловік ніколи не мав водійського посвідчення. На нього склали протоколи. Організатора схеми виїзду ухилянтів спіймали на Волині.
Служба безпеки викрила мешканця Луцька, який намагався налагодити незаконний канал для виїзду ухилянтів за кордон. За даними слідства, тридцятип'ятирічний житель Луцька пропонував клієнтам незаконно вивезти їх за межі України на власному автомобілі. Вартість таких послуг складала чотири тисячі п'ятсот доларів США з призовника. Правоохоронці затримали зловмисника під час спроби перевезти чотирьох ухилянтів, яких він приховав у салоні свого позашляховика. За матеріалами ес бе у зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
Троє з п'яти чоловіків, яких зупинили при спробі перетнути кордон з Білоруссю, втекли. Їх майже добу шукали волинські прикордонники. До пошуків залучали дрони з тепловізорами та кінологів. Двох утікачів вистежили та затримали під ранок. Ще одного знайшли ввечері поблизу селища Любашів. Пошкодження дерев у парку Княжий. До телефонної гарячої лінії Державної екологічної інспекції у Волинській області надійшло звернення громадянина щодо можливого порушення природоохоронного законодавства. Під час проведення позапланової перевірки Володимирської міської ради фахівцями інспекції встановили факт пошкодження дерев до ступеня припинення їх росту на території парку Княжий у селі Заріччя Ковельського району. Державними інспекторами проведено детальний перелік пошкодження дерев, складено відповідний акт за результатами перевірки. Наразі готуються матеріали для передачі до ГУ Н П у Волинській області з метою встановлення осіб, причетних до правопорушення та притягнення їх до відповідальності.
Передають наші синоптики погіршення погодних умов вже на ці вихідні. Прогнозується сніг. В зв'язку з цим сьогодні проінспектували наявність техніки, наявність сумішей для посипання, готовність нашого персоналу протидіяти ожеледиці, здійснювати прибирання снігу. Бачимо, що є двадцять п'ять одиниць техніки, це такі автомобілі, як позаду, солерозкидачі з відвалами, є трактори, переважно для роботи на тротуарах, є зовсім маленькі трактори, наприклад, для роботи на проспекті Волі, тому що там необхідно менш, менш габаритну техніку для того, щоб всюди пройти. Є на випадок сильних снігопадів у нас грейдер, є навантажувачі, які будуть вивозити сніг в разі його великої кількості. І ще раз хочу сказати, що є окрема техніка для роботи по селам нашої громади, для того, щоб не було так, що спочатку лише місто, потім по залишковому принципу села, то в нас є окремий трактор, який буде паралельно працювати по селах разом з технікою, яка працює по місту. Маємо три тисячі тонн сумішей, тисячу триста п'ятдесят тонн солі, тисячу шістсот п'ятдесят тонн щебенево-соляної суміші. На найближчий час цього вистачить. Будемо бачити, яка буде інтенсивність опадів. В разі необхідності будемо дозакупляти ці суміші. Персонал готовий, тому сподіваємося, що все буде добре. Окремо наголосив на тому, що необхідно, якщо прогноз показує сніг, якщо прогноз показує ожеледицю, необхідно працювати превентивно за годину, за півтори, за дві години до опадів, до ожеледиці, просипати вулиці для того, щоб не чекати, коли вже утвориться ожеледиця і потім боротися з нею, а превентивно зробити, щоб навіть не допустити цього.
В обласній державній адміністрації відбулась оперативна нарада начальника Волинської О В А Івана Рудницького. На порядку денному низка важливих для області питань. Першим обговорили субвенцію на покращення умов тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб з державного бюджету. Зокрема, у дві тисячі двадцять п'ятому році для волинських громад виділили майже сім мільйонів гривень. За словами Оксани Гобут, директорки Департаменту соціального захисту населення, кошти спрямували на реконструкцію та ремонт житла, а також переобладнання нежитлових будинків для внутрішньо переміщених осіб. Чотири громади вже активно реалізують свої проєкти. Слід зауважити, що цьогоріч не всі громади змогли скористатись субвенцією. Причина – лише п'ятнадцять днів на підготовку документів, обмеження щодо фондів та необхідність сорок відсотків співфінансування з місцевих бюджетів. Водночас Оксана Гобот наголосила, у дві тисячі двадцять шостому році кошти виділятимуть уже в першому кварталі, але з невеликими змінами у порядку надання субвенції.
Тому ми повинні мати уже на сьогоднішній день бачення громад, хто хоче включитися, і орієнтовно за січень-лютий, щоб зробили або локальні кошториси на поточні ремонти, або проєктно-кошторисні документації, експертизи, якщо це будуть капітальні видатки.
Тому що е, кажуть, що порядок будуть писати так, щоб не просто виділялися кошти, а виділялися кошти під реальні вже е, об'єкти, які будуть мати документацію.
Ще одне ключове питання – проєкт програми підтримки сімейних форм виховання на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Керівник області повідомив, у дві тисячі двадцять шостому році під час формування обласного бюджету планується ухвалити нову обласну програму підтримки та розвитку сімейних форм виховання у Волинській області. Наразі сімейні форми виховання на Волині активно розвиваються. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року майже дев'яносто вісім відсотків дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вже влаштовані у сімейні форми виховання. Сімейні форми виховання довели свою ефективність у розвитку та підтримки дітей. Водночас залишається потреба у збереженні вже створених сімейних форм та впровадженні нових підходів до надання соціальних послуг родинам з дітьми. З огляду на це, Волинська ОВА вперше розробила комплексну програму підтримку розвитку сімейних форм виховання на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки.
Метою програми є забезпечення підтримки сімей, які взяли на виховання дітей, що залишились без батьківського піклування, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Проведення постійної роботи щодо забезпечення сталої кількості функціонуючих прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, розвиток патронату над дитиною. Основні заходи, які передбачені програмою. Виплата одноразової адресної допомоги при утворенні прийомної сім'ї, сім'ї патронатного вихователя, дитячого будинку сімейного типу. Виплата щорічної адресної допомоги прийомним сім'ям дитячих будинків сімейного типу, сім'ям опікунів-піклувальників, які взяли на виховання дитину з інвалідністю. Забезпечення у співфінансуванні з громадами дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, соціальним житлом. Забезпечення у співфінансуванні з громадами придбання мікроавтобусів для дитячих будинків сімейного типу. Підтримка сімей, діти з яких цілодобово виховуються у інституціях з метою повернення дітей у біологічні родини. Забезпечення сімейного відпочинку батьків-вихователів та прийомних батьків разом з дітьми. Ну а також забезпечення сталої кількості сімейних форм виховання. Процес деінституалізації є в пріоритеті керівництва області.
Очільник області звернувся до голів громад із закликом активно долучатись до реалізації програми або розробляти аналогічні механізми підтримки на місцевому рівні.
Така програма має бути прийнята в кожній громаді, тому що ми повинні в першу чергу виконувати державну політику в регіоні. По-друге, ми повинні дійсно допомагати тим сім'ям, які в цьому дуже сильно потребують, в їх підтримці фінансовій.
І без прийняття такої програми чи виділення в місцевих чи обласному бюджеті певних коштів, це буде зробити набагато складніше в двадцять шостому році.
Також на нараді повторно обговорили зміни у критеріях визначення підприємств, що мають важливе значення для потреб територіальних громад. На завершення наради підбили підсумки бюджетних слухань, що тривали минулого тижня. Іван Рудницький наголосив, пріоритети для області у дві тисячі двадцять шостому році залишаються незмінними – освіта, медицина, ветеранська політика, підтримка дітей та реабілітація і оздоровлення ветеранів та їхніх сімей.
Замість ампутації – нове життя. У Нововолинську врятували ногу пацієнта. тридцятидев'ятирічний чоловік звернувся в лікарню із нестерпним болем у нозі. Клінічний стан, критична ішемія, кровотік припинився нижче підколінної артерії. Стан настільки важкий, що зазвичай такі випадки закінчуються ампутацією. До того ж, пацієнт перебував на обліку в Інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова з діагнозом хвороба Бюргера. Після обстеження судинний хірург Нововолинської центральної міської лікарні прийняв рішення боротися за кінцівку. І вже на операційному столі сталося диво. Кінцівка ожила, відновився кровотік.